Попередня антиукраїнська та антидемократична влада держави, пішовши на поводу Кремля, формально позбавила звань Героїв України Степана Бандеру та Романа Шухевича. Проте, як і десятиліттями до цього рішення, так і останні чотири роки постаті Бандери і Шухевича були героїчними для українського народу. дві тисячі чотирнадцятий рік довів, що розпочата ними на початку двадцятого століття боротьба за незалежну Україну триває досі. Сьогодні, як ніколи, вони є символами звитяги та мужності, прикладом для сучасних воїнів-захисників української держави. Шановний пане Президенте України, за мужність та самопожертву українській національно-визвольній війні просимо вас повторно видати укази про присвоєння Степану Бандері та Роману Шухевичу звання Героя України. Цим ви підтвердите, що є самостійним президентом незалежної української держави, за яку боролися і віддали своє життя провідники Організації українських націоналістів Степан Бандера та головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич.